Як домовлятися про заробітну плату? Як треба до цього підходити? Чого не треба боятися?
Перший момент дуже важливий, котрий треба зазначити. А якщо на інтерв'ю вас запитують про ваші фінансові очікування, там на початку, в кінці, ну зазвичай це в кінці, якщо запитують в кінці, це хороший знак, бо вся попередня інформація, бекграунд, що ви розповіли там і так далі, експертиза ваша, вона зацікавила, і у вас запитують про фінансові очікування. А скільки ти будеш коштувати? Окей, якщо це питання є, класно. Якщо такого питання нема, то з високою долею, ну, ймовірністю, що ви не підійшли чомусь.
Угу. А для кандидата нормально йому відповісти? От питаєш ти мене як рекрутер, які мої фінансові очікування? А я відповідаю, а які у вас вилка зарплат на це?
Нормально. Нормально, нормально. Це теж нормальна історія. І класно, що кандидат це запитується, бо кандидати зазвичай, ну, мають там 9 з 10, це люди, які продають свій час. І ми тут не тому, що ми займаємося благодійністю і так, бо воліємо бо там за проєкт, що бажаємо всього найкращого, але типу гроші нам не треба. Ні, такої історії немає. І якщо людина це не усвідомлює, якщо вона прийшла не за грошима, не за винагородженням, то, ну, це якийсь або максималіст, або, ну, red flag, якийсь red flag. Якщо кандидат запитує на початку, ну там в перших ітераціях, не те, що там, а скільки грошей, а там окей, там ознайомимося з вакансією, є декілька питань, чи можемо ми зараз обговорити їх, чи там краще винести вже там на інтерв'ю. Рекрутер може відповісти там, які саме питання. Одне з цих питань не в контексті має бути про фінанси. Не тільки, що мене тільки фінанси цікавлять, але й в контексті.